Можу назвати його людиною, тобто для мене він монстр, просто монстр. Я його дуже сильно кохала.
Хотів, видно, з нею спробувати якісь стосунки, але в них не вийшло. А я кажу, почекай, ти свій вибір зробив, ти мене не будеш туди-сюди.
Щось жалкуєш?
Що те, що все так швидко якось закінчилось. Здавалось, що це буде все життя.
Мені теж розлучення – це маленька смерть.
Друзі, вітаю! Сьогодні ютуб канал Rostyslove Production називає топ сім пар, які розлучилися одразу після одруження. Дочекайтесь деталей за хвилину, а зараз ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Про таке весілля ти мріяла?
Трішки більш спокійніше весілля. Десь на людей десять максимум, це самі близькі мої люди. Але ми дуже дружелюбні з Олександром. У нас дуже багато друзів. Не запросити всіх неможливо.
Отже, під номером один Аліна Гросу. Співачка вийшла заміж за російського бізнесмена Олександра Комкова у червні дві тисячі вісімнадцятого року. Тоді про весілля шумів ледь не цілий світ. Гучне святкування в італійському замку, купа зіркових гостей і майже сто тисяч євро на гуляння. Проте вже через півроку пара повідомила про розлучення. Аліна говорила, що Олександр не був готовий до подружнього життя. Зірка поділилася, що протягом подружнього життя і натяку не було на зради благовірного. Втім, Гросу вже після самого розлучення сказала, що Олександр все ж із кимось познайомився та вирішив спробувати щось нове.
Нове життя спробуємо. А я кажу, як? Потім, ну, чесно признався, що він познайомився з жінкою. Я скажу то, що вона його сильно старша, але вона його відправила від себе десь через дві-три неділі. Хотів, видно, з нею спробувати якісь стосунки, але в них не вийшло. А я кажу, почекай, ти свій вибір зробив, ти мене не будеш туди-сюди.
Окрім того, співачка натякала, були у них питання одне до одного щодо фінансів, адже вона нібито заробляла більше, ніж чоловік. Цитує Т С Н.
Люблю без пам'яті, писав на стінах, лишилось лиш графіті і життя в руїнах.
Проте вже тиждень тому українська співачка Аліна Гросу підтвердила, що знову вдруге вийшла заміж та нарешті показала свого чоловіка.
Это страна на каждом дорогу. И любим Украину, будем любить. На русском общаемся, но с украинским душой.
Під номером два у нас йде Мурат Налкакіоглу і Лілія. Турецький бізнесмен ще в червні минулого року у Києві зіграв розкішне весілля з візажисткою Лілією. Однак вже через чотири місяці стало відомо, в шлюбі пари не все гаразд, ба більше, вони нібито розлучилися. На початку дві тисячі двадцять четвертого року Мурат офіційно підтвердив розрив із Лілією та представив свою нову обраницю, якій зізнався у нескінченному коханні.
Ребятки, вот хоть бы день прожить так,
Как обо мне говорят? Мечта, а не женщина.
Я хочу, щоб усі припинили турбувати мене та Анастасію, бо вона не брала участі у процесі розлучення з моєю колишньою дружиною Лілією. Рішення, яке я ухвалив щодо припинення шлюбу, це сталося ще до того, як я познайомився з Анастасією. Будь ласка, поважайте людей та їх вибір, зазначив Налчаджіоглу. Нагадаю, Мурат та Лілія одружилися у червні дві тисячі двадцять третього року у заміському комплексі в Кончі-Заспі під Києвом. Різниця у віці між закоханими складала дев'ятнадцять років. В обох також є дочки від попередніх стосунків. До зустрічі з Лілією Налчаджіоглу десять років він був одружений зі співачкою Ані Лорак, яка зараз живе в Москві разом з донькою і мовчить про війну в Україні. Пара розлучилася в січні дві тисячі дев'ятнадцятого року через невірність бізнесмена.
Если есть Бог, все будет хорошо. И мы победим, будет перемога, будет, э, будет новая Украина.
Під номером три у нас йде Євгенія Емеральд. За весіллям цієї пари спостерігала вся країна, адже вони одружилися на фронті. п'ятнадцятого квітня у них народилася донька Афіна, однак уже влітку стало зрозуміло – пара розлучається. Тривалий час Євгенія утримувалася від коментарів, однак восени Емеральд шокувала подробицями розриву. Вона розповіла, її колишній чоловік аб'юзер. Він ображав її протягом усієї вагітності та після пологів навіть почав підіймати на неї руку. Євгенія поділилася, просто втекла від Степанюка.
В нього є син від першого шлюбу, в нього є донька від другого шлюбу зі мною, так, і також в нього ще є дитина, це хлопчик, йому дев'ять років, це дитина від зґвалтування. Так, він дійсно після пологів стався до мене дуже сильно агресивно. Це жахлива людина. Ну, тобто я навіть, знаєте, знаєш, не можу назвати його людиною, тобто для мене він монстр, просто монстр. По-іншому я не можу.
Але ти його кохала певний час.
Так, я його дуже сильно кохала, точніше не так. Я кохала не його, я кохала той образ, який він мені показав перші два місяці стосунків. І дійсно, як жінка, я ще там додумала, так ідеалізувала і вірила в цей образ, якого, в який я була закохана.
Можеш ти ще раз на- сказати, повторити цю інформацію, як він себе поводив?
З дівчатами.
Ну, з тобою особисто, що він тебе так зачарував.
А, ну та, та це просто, в нього вже відпрацьована схема. Все просто. Він чітко знає, що треба казати жінці, він чітко знає, що, що треба робити, як поводити. Е, і це, ця схема, як бачиш, працювала. До речі, зі мною б вона не спрацювала, якщо б це відбулося в цивільному житті. Я просто теж дуже багато думала, р-, р-, аналізувала. Тобто, а якби це відбулося ось в простому житті, так, побутовому, а, ну, в мене було б досить багато до нього питань, і я сумніваюся, що я би на нього повелася. Але в нас досить така екстремальна ситуація, да, а, яка трошки вибивається із норми. Тобто я була на фронті, я була там психологічно травмована, мені було важко, віриш, мені настільки хотілося оцього тепла і кохання, і він просто з'явився, типу, в нужний момент, так, в потрібний, в потрібний час. І я дійсно повірила в те, що Бог мене почув. Я дійсно повірила, що нарешті мені пощастило в житті, і ось я заслужила справжнє кохання. Ось це я таке собі, розумієш, надумала. Тому і я і попалася в цю пастку.
Під номером чотири у нас йде Олександр Кривошапко. У співака було два шлюби, обидва вони не були тривалими. Вперше Кривошапко одружився у травні дві тисячі одинадцятого року. Його обраницею стала скандальна танцівниця Тетяна Денисова. Вже через рік подружжя розлучилися. Як говорив Олександр, вони постійно сварилися, ревнували одне одного та навіть билися, тому їхній шлюб був приречений. Також український співак Олександр Кривошапко розповів для ютуб-каналу Rostyslove Production, як його колишня дружина Тетяна Денисова відгукувалася про Росію.
Тобі скажу чесно, я пообіцяв собі не казати погано про неї. Ну, як мінімум, тому що вона колишня дружина, я не хочу до цього спускатися, mm-hmm. щоб е, лаятись на колишню. До того я, до того ж я в юному віці дозволяв собі якось, е, знаю, публічно сваритися, коли ми були в відносинах. Тому я, чесно, не хочу до цього опускатися, але скажу тобі так. Таня завжди мені казала, коли е, перші мої проекти в Україні відбулися, і я е, співпрацював з російською, російським офісом компанії Sony Music і постійно їздив до Москви. Таня тоді до Москви не мала ніякого е, відношення. І вона постійно е, казала мені, цитую, «Саша, е, Москва – это страна під наркоманов і е, проституток». Цитую Таню, це її слова. І тому мені дуже прикро, що людина, з якої в мене були відносини, був шлюб, що вона вимушена жити в настільки е, неприємній для себе, для себе атмосфері.
Другою дружиною Кривошапка стала косметологиня Марія. Пара зіграла весілля у вересні дві тисячі двадцять другого року, але вже також через рік виконавець оголосив про їхнє розлучення, опублікувавши фото з новою обраницею.
Найболючіша тема для мене.
Під номером п'ять у нас йде Анна Трінчер і Олександр Волошин. Пара зіграла весілля у вересні дві тисячі двадцять другого року. Вже влітку дві тисячі двадцять третього закохані почали розповідати, переживають кризу в стосунках та навіть відвідують сімейного психотерапевта.
Ви недавно повідомили про те, що вирішили роз'їжджатися з Анією Трінчер, е, з вашою дружиною. Чому, розкажіть?
М, Ну, у нас певна криза в відносинах. Ми намагалися її вирішити там, умовно, спілкуванням, так далі і тому подібне. Але я прихильник більш, е, скажімо так, радикальних методів, які, ну і Аня теж, які ведуть скоріше до результату. Ми почали шукати ці методи, і один із таких – це е, певний час пожити окремо, ну, при цьому не е, перериваючи спілкування, е, з деякими експериментами.
Угу.
Тобто
Немає страху, що після того, як ви роз'їдетесь, ваші стосунки можуть бути ще, ну, зіпсуватися ще більше?
кожного дня зараз наші стосунки покращуються. Якщо б ми побачили, що наші стосунки погіршуються, то я думаю, ми просто не продовжували цей експеримент.
Угу.
Однак в листопаді минулого року блогери таки оголосили про розлучення. Як говорив Олександр, він припинив відчувати до Анни такі сильні почуття, які були раніше. Загалом у пари була криза в стосунках. Анна пояснювала, проблеми виникли на тлі психічного розладу в Олександра. Відомо, ініціатором розлучення був саме Волошин. Зазначу, екс-закохані прожили у шлюбі трохи більше року.
Ти про щось жалкуєш?
Що те, що все так швидко якось закінчилось. Здавалось, що це буде все життя.
Мені теж розлучення — це маленька смерть.
Проте нещодавно Олександр зізнався, не закриває жодної історії у своєму житті, тож розглядає можливість відновлення стосунків з колишньою дружиною. Ніколи не кажи ніколи, наголосив інфлюенсер. Водночас Анна сказала, що для неї ця історія завершена. Це моє минуле. На сьогодні я Анна Трінчер, холостячка, а все, що було в минулому, не згадуйте.
Ну досить мене питати про мого колишнього. Все, є моє життя, окремо від нього. Ми розійшлися багато місяців назад. Все, будь ласка, досить цих питань.
Під номером шість у нас йде Володимир Остапчук і Христина Горняк. Перший шлюб телеведучого тривав досить довго, а саме дванадцять років. Після розриву з першою дружиною шоумен у жовтні дві тисячі двадцятого року одружився з нотаріусиною Христиною Горняк. Пара прожила у шлюбі майже два роки і розлучилася. Що стало причиною цього рішення, наразі невідомо.
З поваги до всіх сторін, до всіх сторін не коментую. У мене є позиція, і я її буду притримуватися. Стосунки – це робота двох, це взаємодія двох. Тому інколи нам здається, що ми винні або хтось винен, а я вважаю, що завжди винні двоє.
До речі, довго Остапчук не був самотнім. Майже одразу після розлучення він закрутив роман та через декілька місяців одружився втретє.
Майкл Савлєпов з гурту Quest Pistols.
І останній під номером шість у нас йде Антон Савлєпов та Ірина Горбачова. Співак одружився у липні дві тисячі двадцять першого року. Його обраницею стала російська акторка Ірина Горбачова, яка родом із Маріуполя. Вже у квітні дві тисячі двадцять третього року стало відомо, пара розлучилася та понад півроку не спілкується взагалі. Причиною цього стали різні позиції щодо війни в Україні. Як відомо, Савлєпов засудив російське вторгнення, а Горбачова залишилася в Р Ф та розхвалює країну-терористку. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивилися. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі. Разом до перемоги! Слава Україні! Слава З С У!